Ключі від різдвяних подарунків на колесах отримали 28 громад Житомирської області. Це новенькі шкільні автобуси, котрі слугуватимуть для підвозу учнів до навчальних закладів. Придбані вони були за схемою 50 на 50.
Це дуже чудовий приклад синергії обласної військової адміністрації і за співфінансування з об'єднаними територіальними громадами. 92 мільйона гривень, із них 47 з державного бюджету і 45 мільйонів – це співфінансування наших громад. Це в основному кошти, які були закумульовані за рахунок ПДФО від військових, які зараз фактично відстоюють нашу незалежність на фронті.
Свій новенький транспорт отримала найбільша за територією громада в області – Олевська. Освітня мережа тут нараховує більше 30 закладів середньої освіти, тож такий помічник на колесах їм дуже в нагоді.
В нашій громаді 33 навчальних заклади. Шкільний автобус дуже потрібний для доставки наших діток до навчальних закладів, а також для під'їзду педагогічного складу. З початку повномасштабного вторгнення декілька автобусів ми передали для потреб Збройних сил України. Тому компенсація новим автобусом – це дуже гарна річ.
Три автобуси з чотирьох на Збройні сили віддала і Семенівська громада Бердичівського району. Одного їм дуже не вистачало, тож такий транспорт називають дуже потрібним та важливим для забезпечення навчального процесу в громаді.
Цей автобус конче потрібен нашій громаді, оскільки площа громади велика, 250 квадратних кілометрів. Навчальні заклади у нас, які потребують підвозу, це досить велика кількість, оскільки у нас три шкільні автобуси ми передали на Збройні Сили України. Тому на заміну шкільний автобус, який прийшов новенький, чудовий, нам дуже потрібний для підвозу наших діток.
Це найбільша кількість автобусів, котру за один раз передали в рамках програми «Шкільний автобус». Народний депутат Арсеній Пушкаренко говорить, передусім це задля компенсації в громадах того транспорту, котрий вони передали на ЗСУ, а також підтримка наймолодших українців, котрі є нашим майбутнім.
Наші громади понад 100 автобусів передали для Збройних сил України, для потреб Сил безпеки та оборони, тому сьогодні є потреба в автобусах. Я радий, що уряд та місцеві громади змогли забезпечити. Це важливо, тому що великий відсоток співфінансування дозволив купити більше автобусів, тому ми вдячні кожній громаді за те, що знайшли таку можливість.
Окрім цього, підтримку у забезпеченні пасажирським транспортом надають і міжнародні партнери. Зокрема, Естонія вже передала 42 автобуси і в наступному році готує ще одну партію для України.